Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Проект податкового кодексу знято з розгляду парламенту. Верховна Рада починає роботу з виконання доручень президента, озвучених на розширеному засіданні уряду. Зменшити бюрократію та зайву звітність в Дубосарах визначили пріоритети в сферах народної освіти, спорту і культури. Не залишити наодинці з зимовими проблемами у Кам'янському районі рятувальні служби забезпечили дровами близько 30 самотніх пенсіонерів. Вадим Красносельський прийняв архієпископа Тираспольського і Дубосарського Саву. Тема зустрічі – стан церков і храмів республіки. Владика звернув увагу президента на те, що деякі потребують термінового ремонту.
Я однозначно.
Я бачу роботу органів державної влади у тісній взаємодії з церквою. Православним священникам на місцях необхідно налагодити контакт з главами державних адміністрацій і керівництвом міністерств та відомств.
На початку березня Вадим Красносельський та владика Сава здійснять спільний рейд по парафіям, з метою з'ясування якої допомоги з боку держави потребує кожна церква. В ході діалогу президент Придністров'я не раз говорив про значимість православ'я в житті придністровського суспільства. Президент Придністров'я Вадим Красносельський підписав розпорядження про деякі заходи, спрямовані на організацію ефективної роботи зі зверненнями громадян та організацій. Документ обумовлює функціонування територіальних приймалень президента у роботі зі зверненнями громадян та організацій в містах Бендери, Дністровськ, Кам'янка, Рибниця, Дубосари, Григоріополь, Слободзея. На виконання розпорядження адміністрації президента доручено передбачити в штаті структурного підрозділу щодо цієї діяльності відповідну кількість штатних одиниць, а також вжити необхідних заходів щодо їх матеріально-технічного оснащення. Главам держадміністрації необхідно посприяти в розміщенні співробітників адміністрації президента в будівлях державних адміністрацій міст і районів Придністров'я і забезпеченні належних умов для їхньої роботи. Контроль за реалізацією цього розпорядження покладено на керівника адміністрації президента Сергія Білоуса.
Верховна Рада починає роботу з виконання доручень президента Придністров'я. Про це повідомили на засіданні президії парламенту. До цієї роботи вже підключилися профільні комітети парламенту із залученням представників виконавчих органів влади і громадськості.
На адресу Верховної Ради надійшов лист президента Вадима Красносельського. Згідно з документом, депутати вже незабаром почнуть розробляти законопроекти на основі доручень. Їх озвучив глава держави в ході розширеного засідання уряду, яке пройшло 11 січня. Для виконання даних завдань необхідно налагодити тісну взаємодію та обмін інформацією з міністерствами та відомствами.
Они многообразны. Они касаются и лечения за границей, и повышения общественного контроля за деятельностью государственных органов власти.
Вони стосуються лікування за кордоном, підвищення громадського контролю за діяльністю державних органів влади. Це питання прозорості і неприховування секретів за грифом «Державна таємниця».
Это вопросы прозрачности и не скрывания секретов за грифом государственной тайны.
Це і питання, пов'язані із компенсаційними виплатами заощаджень, які знаходяться на рахунках Ощадного банку. Низка інших доручень, які стосуються усіх комітетів Верховної Ради.
Это и вопросы, связанные с компенсационными выплатами.
У ході засідання президії також прийнято рішення зняти з розгляду Верховної Ради проект податкового кодексу. Даний документ надійшов депутатам за кілька тижнів до виборів. У ньому близько 600 сторінок. При цьому проект не має економічного обґрунтування і прогнозів його застосування, говорить Олександр Щерба.
Данный документ отозван автором с рассмотрения Верховного Совета, но это не значит, что вопросы социально-экономического развития, вопросы налоговой реформы будут отсутствовать в повестке дня заседания Верховного Совета.
Даний документ відкликаний автором із розгляду Верховної Ради. Про його необхідність говорив і президент, і уряд, і Верховна Рада. Однак це має бути результат вдумливого, дуже всебічного аналізу.
Это главные вопросы, безусловно, первое, с чего начнет Верховный Совет, это рассмотрение закона о республиканском.
Безумовно, потрібно враховувати рекомендації, які висловлюють експерти Російської Федерації.
Поки ж депутати готуються до розгляду проекту бюджету на цей рік. У той же час робота над законопроектами соціально-економічного розвитку та реформою податкового законодавства буде продовжена.
Визначено пріоритети в сферах народної освіти, спорту і культури. Глава держадміністрації Дубосар намітив першочергові кроки в розвитку цих галузей району. Про що конкретно йшлося на зустрічі керівництва міста та директорів шкіл, розповість наш кореспондент.
Минулого тижня президент республіки Вадим Красносельський провів розширене засідання уряду. Перед керівниками міністерств, відомств і главами держадміністрацій поставлено конкретні завдання.
Президента было обращено внимание на излишнюю бюрократию в сфере образования.
Президент звертає увагу на зайву бюрократію в сфері народної освіти, велика кількість звітів.
Да, большое количество отчетов.
Поставлено завдання скоротити їх до мінімуму і залишити ті, що необхідні.
Поставлена задача сократить их до минимума и оставить именно те, что необходимо.
Відходити за можливістю від класів комплектів. Це стосується сільських шкіл, коли в одному класі вчаться діти 1-4 класів.
По возможности, но уходить от
Глава держадміністрації району доручив керівникам закладів народної освіти провести повний аналіз матеріально-технічної бази та подати звіт про стан інженерних мереж і споруд, а в подальшому скласти поетапний план їх ремонту, реконструкції, а можливо і будівництва нових об'єктів. Особливу увагу буде приділено організації харчування дітей. Днями держадміністрація має намір провести тендер на поставку продуктів до дитячих садків. До участі в тендері залучено велику кількість вітчизняних виробників сільгосппродукції.
Будет осуществляться контроль за формированием.
Здійснюватиметься контроль за формуванням меню, його дотриманням. Сподіваюся на допомогу Ради народних депутатів і Рахункової палати в частині контролю. Прошу завідувачів дитсадків та директорів шкіл не сприймати це як недовіру. Ми витрачаємо великі кошти на організацію харчування і будуть проводитися перевірки як планові, так і позапланові.
Говорили на зустрічі про збереження культурних традицій, патріотичне виховання молоді, а також про розвиток фізичної культури і спорту.
Нужно в школах общеобразовательных в первую очередь.
Потрібно, щоб учителі фізкультури повсюдно відкривали різновікові групи з загальної фізичної підготовки і в рамках спортивних шкіл, і для таких, як ми. Це обов'язково, тому що діти ведуть сидячий спосіб життя, і такі групи з наглядом фахівців необхідні.
Я прошу вас.
Прошу включити організацію невеликих спортивних майданчиків, щоб у районі масового проживання людей були турніки, бруси, баскетбольний щит.
Як зазначив Руслан Чабан, усі побажання дубасарців в цьому питанні будуть враховані. Про стан матеріально-технічної бази спортивних шкіл та секцій їхні керівники відзвітують перед главою району уже у найближчі дні.
Щорічно з приходом холодів на допомогу самотнім престарілим мешканцям Кам'янського району приходять бійці аварійно-рятувального підрозділу. Порізати і наколоти дрова, почистити сніг, принести води. Саме такої допомоги найчастіше потребують більшість непрацездатних пенсіонерів.
На обслуговуванні у районному відділі соціальної допомоги знаходяться більше 300 самотніх непрацездатних пенсіонерів та інвалідів. Більшість з них проживає в сільській місцевості. За інформацією служби соцдопомоги, понад 180 свої приватні домоволодіння досі обігрівають пічним опаленням.
При подготовке к этой чрезвычайной ситуации
При підготовці до надзвичайної ситуації ми спільно з главами адміністрації обстежили усі села району і виявили 25 осіб, які потребують допомоги. У них не було можливості опалити свої будинки. Ми звернулися до Міністерства сільського господарства і природних ресурсів. Дуже вдячні міністру, який відгукнувся на наше прохання і допоміг, виділивши з Кам'янського лісництва необхідну кількість дров.
З Кам'янського лісництва на базу аварійно-рятувального підрозділу міста було вивезено 24 складометри дров. Всі вони в першу чергу були доставлені непрацездатним громадянам району.
Мы пилим дрова, колем и слаживаем.
Ми пиляємо дрова, колемо і складаємо. Вся техніка працює справно. Нам це не складно, це наша робота. І щороку у зв'язку з негодою ми практикуємо виїзди на такі виклики.
Рятувальники попередньо телефонують своїм підопічним, переважно це самотні жінки та інваліди першої і другої груп.
Газа у меня нету, а дрова 350.
Газу у мене немає, дрова коштують 350 рублів, а у мене пенсія тільки 960. На дрова не вистачає. Спасибі, що дають нам дрова, забезпечують пенсіонерів, не дають їм страждати. І дуже добре, що таку допомогу надають.
Група рятувальників з трьох чоловік з одним складометром дров справляється всього за півгодини. На сьогодні допомога дровами надана майже 30 самотнім малозабезпеченим пенсіонерам.
Розвозимо дрова одиноким пенсіонерам та інвалідам. По Кам'янці забезпечили 8 чоловік, По селах 20 чоловік. Де треба, чистимо сніг, допомагаємо з доставкою води.
Самотнім престарілим та інвалідам нинішня холодна і багатосніжна зима вже додала багато клопоту, кажуть в аварійно-рятувальному підрозділі. Тому тут завжди готові прийти на допомогу за першим дзвінком.
Від снігового максимуму до літньої негоди 2016 рік показав, всі аварійні служби Рибниці до надзвичайних ситуацій готові. Про це говорять і підсумки роботи штабу цивільного захисту. 2016 рік не раз перевіряв на міцність рятувальників. У січні минулого року штаб цивільного захисту боровся з наслідками снігового максимуму. А влітку ще одна надзвичайна ситуація. Ураганним вітром зірвало дах одного з будинків і повалило дерева.
Все задачи, которые перед ними ставились, были выполнены своевременно и в срок.
Усі завдання, які перед ними ставилися, були виконані своєчасно і в термін. Всі учіння, всі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, які у нас у 2016 році сталися, виконані на методично високому рівні.
Службы работали совместной работой, выполняли все эти задачи совместно с аварийно-спасательным подразделением.
І цього року всі служби міста також боролися з негодою. В цілому обійшлося без аварійних ситуацій. Також під час сильних морозів загін аварійно-рятувального підрозділу підвозить дрова тим, хто їх потребує. Зараз штаб цивільного захисту також працює в посиленому режимі. Очікується зниження температури повітря.
Будем, опять же, проводить обход социально незащищенных граждан.
Будемо ж знову проводити обхід соціально незахищених громадян.
Дрова мы заготовили в лесхозе, они находятся на территории аварийно-спасательного подразделения.
Дрова ми заготовили в лісгоспі. Вони знаходяться на території підрозділу, будуть вивозитися цим громадянам.
Они будут вывозиться этим гражданам. Работой выполняли все эти задачи совместно с аварийно-спасательным подразделением, вспомогательным составом.
Тобто сподіваємося, що ніхто не постраждає і ніхто не замерзне.
Техника выделяла.
На підбитті підсумків кращих робітників відзначили грамотами та листами подяки. Від мінуса до плюса і знову до мінуса. У Придністров'я повертаються морози. Принесе їх європейський антициклон. Стовпчик термометра до кінця тижня опуститься до мінус 15, кажуть метеорологи.
Температура воздуха у нас будет
Температура повітря у нас буде у нічний час 5-7 градусів морозу із поступовим зниженням до 15 градусів у другій половині тижня.
в ночное время 5-7 градусов мороза с постепенным понижением до 15 во второй половине недели.
Тобто у нас нічна температура буде знижуватися, а денна зараз наближається до нуля.
То есть у нас ночная температура будет понижаться, а дневная сейчас приближается к нулю температура воздуха.
Температура повітря вдень мінус 1-3, але у другій половині тижня знизиться незначно до 5 градусів морозу.
Снігу при цьому не передбачається, ось сонце буде радувати частіше. За прогнозами гідрометцентру, вже наступного тижня в республіці почнеться відлига, але на дорогах, як і раніше, збережеться ожеледиця.
Если в России аномально холодная была зима по праву, когда температура опускалась ниже 45 градусов, то для Приднестровья говорить о аномальных холодах не приходится, потому как самая низкая температура сейчас за всю зиму наблюдалась 18.
Якщо в Росії аномально холодною була зима по праву, коли температура опускалася до мінус 45 градусів, то у Придністров'ї говорити про аномальні холоди не доводиться, тому що найнижча температура, яка спостерігалася за всю зиму – 18 градусів морозу.
Історичний мінімум для нашого регіону – мінус 30. Бити рекорди в цьому році зима, цілком ймовірно, не має наміру. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 18 січня очікується хмарна погода без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 8-10 градусів нижче нуля, вдень 2-4 морозу. У столиці вночі 7-9, вдень 1-3 з позначкою мінус. Атмосферний тиск вище норми.